Україна продовжує жити в режимі енергозбереження. Світло вимикають по кілька разів на день, як в мегаполісах, так і в маленьких містах та селах. Влада каже, усі ці вимкнення повинні відбуватися за спеціальним графіком.
Насправді ж більшість українців про графіки віяльних вимкнень навіть не здогадуються. Але години, коли в їхніх оселях погасне світло, знають точно наперед. А більшість з них вже пристосувалися жити в тимчасовій темряві. Дивіться далі, а після розмови на цю тему.
Місто Вишгород всього лише в кількох кілометрах від столиці, але життя тут не столичне. Світло вимикають регулярно, без електрики місцеві лишаються щодня. Дві години зранку, дві ввечері. Одних це дратує, інші ставляться до вимкнень із розумінням.
Бесследно это все не проходит, и потом начинаются поломки техники, и куда это потом все девать?
Мы согласны на то, что надо экономить там как-то в каких-то случаях, но был бы график.
Иду гулять, а что делать? <laughs> Дома нечего делать <laughs> без света.
Мати трьох доньок Ольга з родиною мешкає під Києвом в приватному будинку. Каже, у неї електрику вимикають навіть тричі на день. Тож романтика із свічками для Ольги та її родини вже звичне явище. Ольга згадує, важким був лише перший тиждень, коли світло в оселі зникало несподівано. Потім жінка ознайомилась із графіком віяльних вимкнень і підлаштувалася під нього.
Всі діти повинні бути накормлені, одягнуті, помиті до десятої години ранку. До того часу у мене повинні бути відправлені там найважливіші мейли, там завантажена потрібна інформація на комп'ютер.
Водночас до віяльних вимкнень світла Ольга ставиться із розумінням і навіть жартує щодо браку електроенергії в країні.
У Львові почали теж відключати світло і е, чоловік каже, ви знаєте, почав спілкуватися з дружиною, виявляється, така приємна жіночка.
На сході країни в Харкові теж вимикають за графіком. Місцеві енергетики не пожаліли харків'ян навіть в переддень Нового року. тридцять першого світла не буде з двадцятої тридцять до двадцять другої тридцять. Жінки турбуються про долю холодцю та морозива і жаліються, що святковий макіяж треба буде робити при свічках.
Значит, будем свечи, какая-то подсветка, как-то в какое-то время другое, за день раньше, что сможем, приготовим. А так, я думаю, что все нормально у нас будет.
Включим красивые свечи и будем готовиться. Ну а иначе как? Ну, у меня нет другого выхода, как вот только свечи и только красоту наводить при свечах. <laughs>
Економити електроенергію збираються і в Києві. Місцева влада планує вимкнути від освітлення пам'ятники, рекламні щити і навіть ліхтарі на вулицях. Від яскравої ілюмінації відмовляються і великі підприємства. Зокрема, центральна столична кондитерська фабрика «Рошен» від сьогодні вимикає все новорічне освітлення. Так само зроблять і в усіх її філіалах.
Олександр Світелік, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості. Кар'єру розпочав інженером у «Київенерго», був головним державним інспектором України з питань енергетики, одружений, має сина та до- та доньку, у вільний час любить грати у теніс та полювати. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Українці обурені не тільки е, відключеннями, власне, а і тим, е, що вони не знають, коли будуть відключати, наскільки. От скажіть, де можна отримати реальні графіки і хто за це відповідальний?
Вот самое главное, и в сюжете мы сейчас посмотрели, люди с пониманием <clears throat> относятся к нашим, ну, проблемам, я бы сказал. Вообще это беды, наверное, скорее. Если они знают, в какие периоды, на какое время будут отключать, ну и включать, естественно, то вот это понимание у нас есть везде.
Угу.
Мы вот вчера собирались со всеми областными администрациями, нашими областными энергоснабжающими организациями. Они вводят вот эти графики и договорились практически по всем областям. У нас уже эти новые графики составлены. Графики, то, что называют веерных отключений.
Угу.
Веерное отключение – это по районам, по кварталам, если хотите, да, но это по-разному. Администрации смотрят, как лучше это спланировать.
От чего зависят такие решения? Ну, какой дом отключать, а какой не отключать?
Самое главное – это очередность. То есть вот самое ужасное – это когда отключают, вот у нас есть такие случаи были, когда отключают с восьми утра и держат до, там, условно, двадцати двух вечера отключенными потребителей. Мы вот этого хотели бы избежать.
То есть, в принципе, одинаковое количество времени э, отключения, да, по, по всем областям и районам?
Значит, по-разному области решают час-два.
Сколько часов в день?
Вот максимум два часа, отклю...
Час-два.
не в день, не в день, чтобы меня правильно поняли, потому что на брифинге в кабине я когда сказал, что до двух часов, это воспринимается два часа в день.
Угу.
Нет, к сожалению, не два часа в день. Но отключение, периодичность отключений, вот разовое будем говорить, да, там условно.
Угу.
Вот у нас недавно была авария на линии на Крым, была, отключалась линия триста тридцать киловольт, и мы вынуждены были перевести их на слабое питание, и Крым вынужден был сам разгружаться. И вот они в Севастополе сделали, вот я вам просто как пример приведу, с восьми до десяти отключен район, потом с десяти до двенадцати его включают, с двенадцати до двух он опять отключен, и вот так с, с дискретностью два часа, два часа включают, два часа выключают. А другая половина районов города Севастополя работает наоборот.
А, пане Олександре, що а, буде з відключеннями в містах України, а, в селах, а, в містечках? А в який час будуть відключатися? Як кажете, на дві години. В який час?
Вот совершенно правильно правительство наше ставит задачу о том, чтобы, во-первых, участвовали в этих ограничениях все.
Угу.
Потому что одна область, один город, будь то Киев, Харьков, крупные города, все равно он не выдержит таких. У нас очень большой дефицит мощности, поэтому мы вынуждены применять эти отключения ко всем.
Периодичность, вот тот час, который вы говорите, это не будет час по всей Украине.
Так.
Он и не должен быть этим часом по всей Украине. Это дискретность отключения по разным районам. Нам нужно срезать общее потребление. Чтобы, ну, снизить нагрузку, будем говорить, на нашу энергосистему, у нас не хватает сейчас мощностей.
Вот по поводу нагрузки. Социальные э, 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 сети и форумы, ну, просто взорвались, э, можно сказать, э, комментариями, причем в гневном виде, м, коментарі українців. Люди не можуть зрозуміти, чому світло, власне, вимикають здебільшого в багатоквартирних будинках, в той час як великі магазини, торгові центри світяться ледь не цілодобово. От, наприклад, один із торгових центрів у Києві, ну, зовні повністю оснащений освітлювальними елементами. Кияни нарікають, у квартирах світла нема, а от торговий центр світиться і вдень, і вночі. От з чим пов'язана така, як вам здається, несправедливість?
Ну, я боюсь это назвать несправедливостью. Почему? Вот мы пытаемся всячески минимизировать э, отключение в многоэтажных домах. Почему? Это лифты, ну, опасность есть такая, да, это водоподъемы на высотных, будем говорить, домах, на многоэтажных. В магазинах я не берусь говорить, какая там нагрузка, это смотрят на местах, но там и те же самые холодильники.
Угу.
То есть там дискретность вот этих отключений, до двух часов их нельзя держать, наверное, это час. Говорить о том, что одни включают, других отключают, я опять говорю, это неправильно. Участвовать сейчас должны все. Но просто вот я вам приведу пример по родному Ирпеню я когда проезжал, у нас один квартал отключен, второй включен. Обратно еду, наоборот, меняют. То есть вот восприятие того, что отключают, не отключают, ну, надо смотреть.
Ну, але, в принципі, ми розуміємо, що в новорічну ніч будуть працювати телевізори.
У нас <laughs>
У нас вже залишається десять секунд до кінця.
был этот вопрос, и это не только ночь, но это все праздники новогодние. У нас, как правило, нагрузка намного меньше, и мы очень надеемся, что система пройдет без отключений.
И самое последнее, вообще не- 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 немного осталось.
Дякуємо.
Весной также будут отключаться, планируется отключаться дома от электроэнергии?
У нас самая проблема – это зима. При минусовой нагрузке идет очень большой рост потребления, особенно населением бытовой. Поэтому нам зиму нужно пройти. Весной,
То есть весной могут быть, может и не быть отключений, да?
я очень надеюсь.
Ну, спасибо.
<laughs>
Спасибо.
Нагадаю, в студії «Сніданку з один плюс один» був Олександр Світелик, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості. Дякуємо за розмову. А сніданок триває разом з Якоб Снар. Кожен ранок наповниться теплотою душевного спілкування з гостями у студії. Далі буде.